Хто перебуває в Мені, і Я в ньому, той приносить багато плоду, бо без Мене не можете робити нічого. Виноградна лоза в євреїв була символом добробуту і щастя, яке Господь мав дати народу із приходом Месії. Саме тому Єрусалимський храм був оздоблений великим візерунком із золота виноградної лози, в якої китиці винограду були в людський зріст. Те, що говорить Ісус про відтинання гілок, для нас має бути дуже важливим. Ми маємо зрозуміти і повірити в те, що коли наші пошуки віддаляють нас від Господа, ми втрачаємо найцінніше, що Господь нам дарував, помираючи на хресті. Зв'язок з Ним, зв'язок з Богом. Варто відтинати і відкидати ті гілки, які висмоктують з нас життя і не приносять плоду. Для кожного ця гілка може бути чимось іншим: робота, хобі, здобуванням матеріальних благ, гонитьба за чимось чи за кимось. Придивіться на плоди своїх поступків, на плоди свого життя. Що воно вам дає? Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, милосердя – це все плоди Святого Духа, наслідок нашого перебування в Бозі, те, про що каже Ісус в Євангелії сьогоднішнього дня, те, що робить по-справжньому людину щасливою тут, на землі, і відкриває перед нею брами вічності. Те, що шукаючи, варте того, що втрачаю.